Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Криптовалюта, криптогаманець, скандал із волонтерськими зборами для людини з інвалідністю привернув увагу суспільства до цих не всім зрозумілих понять – криптовалюта і криптогаманець. У червні 2025 року багато хто прочитав у соцмережах чи на сайтах, процитую, «Лудоман, тобто людина залежна від азартних ігор, Назарій, підірвав довіру до волонтерських зборів. Йому постійно допомагали коштами чужі люди, а він вивів мільйони доларів на криптогаманці і встиг виїхати за кордон». Кінець цитати. Тож звертаюся за консультацією до нашої постійної експертки. Що саме варто знати про криптовалюту? На зв'язку Олена Фонова, вона суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує у Харкові, і співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс», кандидатка юридичних наук. Телефоную до неї. Пані Олено, добрий день.
Добрий день, пані Ірино, добрий день, шановні слухачі. Дійсно, сьогодні буде в нас така дуже цікава тема. Це не про чергова піраміда інвестиційна чи такий клондайк, це реальність цифрової економіки. З одного боку, це перспективна технологія, з іншого – джерело серйозних ризиків. А ще це об'єкт інтересу податкової, правоохоронців і, звісно, хакерів. Тож доєднуйтесь до нас, буде цікаво.
Що ж варто знати людині, яка не обізнана з тонкощами бізнесу чи юридичними особливостями цього процесу, про криптовалюти? Окрім того, що це високоризикований інвестиційний інструмент.
Взагалі криптовалюта – це не просто гроші, це технологія. Йдеться про блокчейн, це така децентралізована система, яка дозволяє передавати активи без посередників. Це може бути не лише біткоін чи ефір, є криптовалюти, які прив'язані до реального курсу долара, стейблкоїни, є такі, що створені під конкретні технологічні проекти. Взагалі, от юридичний статус такої криптовалюти, він залежить від країни. В деяких взагалі державах вона заборонена, в інших повністю врегульована, як правило, це країни Європи. Україна, на превеликий жаль, наразі займає таке проміжне положення, хоч у нас і прийнятий закон про віртуальні активи, який легалізує фактично обіг цих криптоактивів, але поки не введений в повну дію через відсутність там змін до податкового кодексу, ну, тобто ще він не діє. Щонедавно також була така цікава інформація мною почута, що Україна, вона посідає друге місце, ну, до війни посідала друге місце за обсягом криптовалют і розвитку цієї сфери. Тобто це взагалі у Європі. Це було до війни. Звичайно, зараз багато бірж бо приїхали там до країн Європи, там дійсно, де є оце ну, таке регулювання. І, до речі, я також дізналася, що є біржі за кольором, є білі, сірі і чорні біржі, де відбувається от безпосередньо обіг цих криптовалют. Тобто білі – це ті, які врегульовані, щодо яких, якщо зробити якийсь запит, вони можуть надати інформацію. Сірі – це там, де нормального врегулювання немає. Ну і чорні – ті, які працюють взагалі поза законом. Також от могли чути таку новину дуже цікаву, що була така дуже велика крадіжка зроблена з криптогаманців північно-корейськими хакерами. Тобто там, от навіть якщо в них є якісь ці системи, да, вони, звичайно, поза законом і вони спрямовані тільки на от такі незаконні дії. А взагалі не всі ці токени однакові, одні з них схожі на гроші, як біткоін, інші там на акції, наприклад, ті ж самі там security tokens. Це важливо, тому що можуть діяти різні закони щодо них, наприклад, по ці, що на акції, там закони про цінні папери. А взагалі щодо анонімності. Анонімність, є таке, можливо, міф, що криптовалюта – це взагалі анонімно, не можна встановити власника і так далі. Тобто це можна навіть якось використовувати її, знову ж таки, незаконно, фінансування тероризму тощо, якісь незаконні оборудки, але ні, це не анонімно взагалі, тому що це так псевдоанонімно. Всі транзакції, вони доступні в блокчейні, і якщо вас ідентифікують по гаманцю, то розкрити історію не буде складно. Тим більше в світі діють системи блокчейн-аналітики, які це роблять. Є 6 найбільших компаній. До речі, одна з них, мені дуже приємно, що її одним з очільників її є українець, ми з ним також спілкувалися. Дуже цікава інформація, він показував навіть, як здійснюється пошук таких власників. Видно, як здійснюється розпорошення по гаманцях цих грошей. А потім він акумулюється в одному якомусь гаманці, який, наприклад, з ЛНР, ДНР. Ну і зрозуміло, що якщо людина здійснює таку транзакцію, особливо з великої суми, то велика ймовірність фінансування цих псевдоутворень незаконне. Тому дуже часто, по суті, криптоактиви, криптовалюта використовуються в шахрайських схемах, кібератаках, там навіть наркоторгівлі, фінансуванні тероризму, як я вже казала. І якщо ваш гаманець, наприклад, навіть випадково може опинитися в таких схемах, вас можуть перевірити, навіть якщо ви не винні, все одно перевірка може бути. Тому треба дуже обережно з цим бути, цим користуватися.
враховуючи от таку нестабільну ситуацію в Україні, зокрема.
Українці можуть купувати, продавати та обмінювати криптовалюти. Але що варто пам'ятати про ризики, ви вже почали говорити про це, та необхідність декларування прибутків?
Взагалі фінансові ризики, вони найочевидніші. Це ціна біткоїна, вона може зростати там, да, або іншої валюти за день там на 20%, да, і так само обвалитися на 40%. Це надзвичайно такий волатильний актив. Але питання в тому, що ми могли побачити, як цей біткоін зростав на тлі обрання Трампу, тому що з його боку була така підтримка і ідея підтримки і розвитку криптоактивів. Але потім був трошки спад, потім знову підйом. Тобто це, от коли почалась війна, біткоін взагалі обвалився дуже сильно, великі гроші були втрачені в зв'язку з цим, але потім, бачите, він знову так дуже, дуже сильно виріс, і наразі ми можемо фіксувати певний історичний максимум, коли там за 100 тисяч доларів перевищує вартість одного біткоїну. Раніше, коли перші біткоїни були, він коштував 5 доларів, і, наскільки я знаю, за нього там перший свій біткоін його власник витратив на те, щоб купити біг-мак <laughs> безпосередньо в Макдональдсі. Не знав би він, да, що він буде коштувати зараз 100 тисяч доларів, я думаю, він цього б не робив. Але насправді дійсно це перш за все такі качелі з вартістю. Треба знати, коли продати, і знову ж таки бути постійно в русі, в курсі, дивитися на тенденції на біржі. Це така нервова, скажімо так, діяльність. Крім того, можна втратити все простіше, ніж здається. Забули пароль до криптогаманця, наприклад, або якась там втратили спідфразу, ніхто не допоможе, це не банк, да, де є служба підтримки. І саме тому безпека гаманця – це особиста відповідальність особи безпосередньо. Крім того, дуже багато фішингових сайтів, фейкових бірж, фальшивих криптовалютних проєктів, де можна також втратити всі ці валюти, обіцяють високі прибутки, красиві презентації, іноді навіть залучають зірок до реклами, але такі проекти можуть працювати там кілька місяців, або щоб створити довіру, потім зникають з мільйонами доларів. Крім того, ще досить часто я багато чула інформації, коли просто фізичним впливом на людину вимагали пароль до її криптогаманця. Це простіше, потім там її били, катували під загрозою її життя. Вона, звичайно, все це розкривала, надавали потім інформацію, ці гроші переводили, ці біткоїни на інший гаманець, ну і все. Далі вже там їх знайти практично неможливо. Хоча все ж таки, якщо якісь транзакції відбувалися через білі біржі, це, в принципі, аналітики можуть це знайти, але це такий процес не дуже швидкий, тому що ці всі запити і пошуки, вони займають багато часу.
Пані Олено, на тлі цієї розмови про криптовалюти, криптогаманці, що ж треба знати українцям про необхідність декларування прибутків?
Взагалі, я хочу сказати, що Україна, вона в напрямку саме нормативного регулювання цих криптоактивів та віртуальних активів, вона йде досить вже сучасно в ногу. У 2023 році були внесені зміни навіть до Цивільного кодексу, де було введено поняття цифрової речі, що це таке благо, яке створюється і існує виключно у цифровому середовищі і має майнову цінність. Це може бути віртуальні активи, цифровий контент, інші блага, щодо яких застосовуються положення Цивільного кодексу щодо визначення цифрової речі. І насправді дійсно криптовалюта – це майно, а прибуток від її обігу – це дохід. І це означає, що особа, яка отримала прибуток, наприклад, купила біткоін за $1000, продала за $3000, да, вона має задекларувати цей прибуток у щорічній податковій декларації. Нюанс, да, тобто не крипту фактично, а прибуток від неї. Якщо ви просто купили криптовалюту, нічого декларувати не треба, там один біткоін. А от якщо ви її продали з прибутком, то вже дохід підлягає оподаткуванню. Ставки звичайні, це 18% ПДФО і 1,5% військовий збір. Офіційної інструкції немає, є певна практика, що податкова вона не надає чіткої форми звітності по криптовалютах. Але вже зараз можна задекларувати дохід як інший дохід, вказавши суму, джерело і сплативши податки. У разі якихось сумнівів треба, краще звернутися до податкового консультанта, щоб він підказав, як це краще зробити. Якщо ви хочете, наприклад, придбати авто там чи нерухомість, вивести кошти з біржі на картку, банк може запитати про джерело коштів. Якщо ви не зможете пояснити їх походження, може бути блокування рахунку, гірше підозра у відмиванні грошей. Тобто це такий фінансовий моніторинг, який здійснюється банком, тобто перевірка джерел коштів – це реальність. Тому треба бути готовим довести законність походження ваших коштів. Крім того, незадекларований прибуток може вплинути на статус ВПО, наприклад, прав на компенсацію чи допомогу. Соціальні органи, вони мають право перевіряти декларації, і якась невідповідність може обернутися такими неприємностями. Ну і підсумовуючи, можна сказати, що криптовалюта – це не магія, а інструмент, який потребує розуміння, обережності і відповідальності. Якщо ви вирішили все ж таки користуватись криптовалютою, інвестуйте не лише гроші, а й час на вивчення цієї теми. Треба пам'ятати, що незнання законів не звільняє від відповідальності, особливо якщо мова йде про доходи в цифровому світі. Якщо розказати, що таке технологія оця блокчейн, да, це простими словами, це такий блокнотик, да, в якому записується кожна транзакція. Ми можемо розуміти, скільки таких взагалі транзакцій може відбуватися, якої потужності повинно бути обладнання, щоб воно мало можливість в режимі реального часу оці всі-всі-всі записи проганяти, скажімо так, да, перевіряти і так далі. Тобто фактично фіксація кожної транзакції в світі відбувається через цей блокчейн. Це, ну, дійсно унікальне таке певною мірою явище, але тим не менш ми повинні розуміти, що знову ж таки це певною мірою достатньо ризикований продукт. Тому я ось закликаю нашу аудиторію, якщо буде таке бажання пограти на біржі, та, особливо там придбати якийсь кусочок цього біткоїну. До речі, його можна придбавати не один, да, там як один біткоін, як одиницю, а там 0,001, і вона може коштувати там, ну, наприклад, $100, то також щодо неї вона може у вас бути в гаманці, її вартість може зростати, падати, тобто на такому от маленькому прикладі можна трошки спочатку потренуватися, а потім, якщо буде бажання, вже й грати на цих біржах вже більш великими коштами.
Звичайно, для цього треба мати кошти, але якщо ви маєте їх у власному розпорядженні, то дійсно стежте за новими технологіями, будьте уважними. Якщо вже ризикувати, то все ж таки з головою, а не зовсім кидаючись у прірву цього азарту і цієї надприбуткової справи, якою вона вам може здаватися.
Пані Ірино, я одну хвилиночку. Наш другий подкаст також вийшов по крипті.
Угу.
Там таке про крадіжки, там більш цікаве.
Ну, цікаво.
Це на YouTube-каналі Національної школи суддів.
Угу.
Там. Ну, YouTube-канал він є, він відкритий. То я постила на Фейсбуці ці подкасти, там запрошувала для прослуховування колег.
Угу.
Ну і не тільки колег, мені, до речі, там відгуки були цікаві.
У вас абсолютно такий переконливий і динамічний темп.
У мене була гарна вчителька. Ви думаєте, звідки я це? Я тільки з вашої манери.
<laughs> Приємно сприймається, і гості у вас теж динамічні, сучасні.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, хто-небудь це монтує, чи настільки рівно усі говорять?
Ні. <laughs> Да, монтували, бо в нас запис був десь, ну, двох подкастів, десь біля 2 годин.
<laughs> Угу.
Ми там зупинялися. Це, до речі, був в Зумі, ми записували на аудіо, в принципі, більш-менш нормально вийшло.
Справа рухається, я втішила, знаєте, що десь теж одним пальчиком долучилася, що ви тепер ще й таке вміння маєте.
Да, ну не тільки одним, ви всією рукою, навіть двома.
Ну, справді, справді. Ми ж багато скільки цих програм наробили, що вже ви спокійно можете вести майстер-класи з підготовки фахових юридичних подкастів.
Да, це досвід який.
Цей жанр використовується дуже активно і особливо у такому навчальному сенсі. Ну, скажімо, я не могла собі готувати, їсти і слухати про криптовалюту. Але деякі інші подкасти я слухаю десь між такими абсолютно домашніми справами.
Ну, да. Так я так само, якщо чесно, бо часу не вистачає на все, щоб от окремо, то якщо щось робить паралельно, воно і корисне, тому да.
Угу. Подкасти взагалі придумали для того, щоб люди в дорозі слухали, десь бігаючи на тренуванні, на прогулянці якійсь.
Да.
Так, на зв'язку. Дякую за все і до побачення, хорошого літа.
Дякую.
Спілкування з нашою постійною експерткою. Нагадаю, що це пані Олена Фонова, вона суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує у Харкові, і співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс». Це постійні партнери Харківського прес-клубу, який представляла я, журналістка Ірина Мироненко. Дякую всім за увагу, дякую, пані Олено, вам за цікаву розповідь і до зустрічі.